Всім добрий ранок! Ну що, скучили за мною? Я за вами так. Не виходив на зв'язок майже тиждень. Прихворіла менша дочка, тому я був з нею вдома і не працював. Хоча як, хворіла вона давно, просто у дружини закінчився лікарняний і прийшла моя черга. Сьогодні на дворі 4 жовтня, на годиннику 6:50, як бачите, вже осінь, 6:50, майже 7 ранку, а на дворі ніч. В планах попрацювати до 10 години. На 10 я записаний до барбера, бо вже заріс, пора постригтися. І потім після цього в мене в планах є ще свій акваріум. Зараз прогріваю машину, чекаю на будь-яке замовлення, увімкнув болт, увімкнув ланцюг. Поки тухо. Тухо, нема людей, нікого <laughs> взагалі не видно. На дворі дощ, хмуро. Побачимо, що з цього вийде. Але вже як прокинувся, то чого лягати далі ніжиться. Прийняв душ, попив кави та й в бій. Включусь трішки пізніше. На дворі вже світає, вже, в принципі, стає трішки веселіше, небо хмуре, скоріше за все, що буде дощ цілий день або перервами. Але, ну, для таксистів це скоріше плюс чи мінус. Більше замовлень, більше заробітків. Виконав вже два ось таких замовлень, причому останнє взагалі кайфове на ринок Дикого. Хто знає, в Рівному біля ринку проходить залізнична колія. І з іншої сторони ринку є платформа. Тому їхати треба було до платформи не 3 кілометри, а, певне, 2, не більше. Можливо, навіть менше, ніж 2 кілометри, тому 106 за 2 взагалі клас. На рахунок праці, ну, трішки я злукавив, що не працював цілий тиждень. Вчора в п'ятницю я виїхав зранку трішки покатати і зробити свої справи. І вечором. Вечором, до речі, я завжди на п'ятничний вечір покладаю дуже великі надії, що будуть класні коефіцієнти. Але вчора, не знаю, були затори, певне, балів 8 з 10. Дуже багато аварій, все місто стоїть. І замовлення ніби в ефірі є. Але по уклону фільтр не стріляє взагалі. В ефірі висять тільки базові замовлення по типу 90 за 3 кілометри, і ти будеш подаватися ще кілометр. Плюс їхати ці 3 кілометри, ну, хвилин 25 це як пити дати, тому взагалі не варіант. Але вчора увімкнув тільки Bolt Priority, і по болту, до речі, по болту залітали ті самі замовлення, що по уклону, але в середньому з цінником гривень на 20 вище. Тому хто їздить в Рівному, беріть на замітку.
Одне замовлення 838 виконав. У нас же ж День вчителя на носі, і якраз до ресторану завозив вчительку, розговорилися з нею. Вона мені сіла, каже: "Дякую, що ви приїхали". <laughs> Каже, я викликала і Болт, і Уклон. Ніхто не приїжджає, ніхто не бере замовлення. Хоча по 838 тариф був класний, там в районі 6,5 кілометрів за 200 гривень, ще й без комісії. Взагалі кайф, та й пасажирка дуже суперова. Було приємно з нею порозмовляти. Та й таке, зараз стою якраз біля цих колій, біля Дикого, і чекаю наступне замовлення. Хоча локація тут не найкраща, тому, певне, буду перекочуватись десь ближче до спальних районів. Виконав таке замовлення по Болту. Довго думав, брати його чи ні, тому що 99 за 4 кілометри ще й з зупинкою, але взяв його і не пожалкував. Тому є дві причини. Перша, кінцева локація дуже класна, щоб взяти наступне замовлення. І я вже взяв ось таке наступне замовлення. В принципі, з непоганим тарифом. Місто пусте, його зараз виконую хвилинок за 5-7. А інша, тому що хлопці їхали з роботи, швиденько одного висадив, привіз іншого, і інший каже: "Там картою?" Кажу: "Так, картою, дякую, гарного дня". Він каже: "А це вам ще 20 гривників", каже, на чай. Величезне дякую. Рідко таке буває, коли карта і ще готівкою накидають на чай. Але то завжди приємно. А я поїхав по наступного пасажира. Вже вімкнуся трішки пізніше. Ну що, відпрацював я 3 годинки. Пробігу у мене рівно 50 кілометрів, але увімкнуся ще трішки пізніше, після того, як мене підстрижуть. Тому так, вже включусь красивий, підстрижений, і тоді будемо підводити підсумки по касі. Загалом відчуття таке, що каса має бути хороша. Було дуже багато замовлень. Насипало і насипало по ланцюгу, по Болту. Ціни, звісно, не космос, можна сказати, майже гола база були завжди. Але замовлень було багато і місто було пусте. Тому я думаю, що вийшло набомбити дуже гарну касу. Ну, для вас секунда, а для мене годинка. Ну що, клас? Скажіть, звісно, клас. Я задоволений максимально і стрижкою, да й взагалі сьогоднішнім днем. Я задоволений, я був максимально позитивно заряджений. Кайфанув сьогодні від дня, від водіння, місто пусте, замовлень було багато. І результат, я вже знаю, результат теж класний. Про барбершоп трішки. Попав я туди випадково. По барбершопам я ніколи не ходив, я ходив в звичайні перукарні.
А як я попав у барбершоп, це завдяки таксі. Одного дня я віз пасажирку, і вона каже: "Слухайте, у нас сьогодні відкриття і безкоштовна стрижка, я вас запрошую. А якщо життя дає можливість, треба нею користатись". Я, звісно, купив коробку цукерок, ну не йти ж з пустими руками на відкриття. Мене постригли, і я так кайфанув. Хто був в барбершопі, мабуть, мене зрозуміє. Атмосфера, взагалі ремонт приміщення, все класно, все красиво, атмосфера, музика. Також, на відміну від звичайної перукарні, у барберів є набагато більше інструменту, та й взагалі вони більш кваліфіковані. Тобто вона допомогла мені вибрати стрижку, я до цих пір так і стрижусь. Увага, максимальна скрупульозність до деталей, де тобі вищіпують чуть ли там не кожну зайву волосинку. І після того я ходжу постійно в барбершоп, тим більше, що я раніше думав, це щось таке дуже дороге, а насправді це там на 100 гривень дорожче, ніж звичайна перукарня. <clears throat> А спочатку моя барбер, вона взагалі була як стажером, то це навіть дешевше в два рази, ніж сходити в звичайну перукарню. Хоча, звісно, потрібно залишати чай як подяку. Таксисти, ви знаєте, самі любите і ціните, коли залишають чай. Тому, якщо вам теж роблять класно і ви задоволені, теж не гріх залишити чайових. А, плюс ще й на виході при бажанні міцні напої, але я ж за кермом, які міцні напої. Або чай, кава, кола. Увага, це приємно. По праці сьогоднішній, я вже казав, проїхав я рівно 50 кілометрів. Будемо рахувати це як 200 гривень на газ, ну і хоч щось відкласти на якісь ремонти. А по касі 780 гривень мені вдалося заробити в Уклоні та 200 гривень в Болті. Готівкою приблизно було десь 40 гривень чаю. Тому разом ми маємо 1020 гривень. Віднімаємо 200 і на залишку маємо 820 за 3 години праці. Я класно, я задоволений, мене ця каса влаштовує. Взагалі я сьогодні заряджений максимально був працювати. Все-таки, коли посидиш декілька днів вдома, то до такого вже буденного, до тієї роботи приступаєш з таким натхненням, з другим диханням, і тобі в кайф. Ну, покатався я класно, місто пусте. Тому ось так. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе, всім всього найкращого і пока-пока. До нових зустрічей.